Чи замислювалися ви коли-небудь, як у світі, де любов вимірюється лайками та банківськими рахунками, справжнє кохання може стати ілюзією? Нью-Йорк – місто, де блиск Манхеттена ховає тіні сумнівів. Тут молода сваха раптом опиняється в епіцентрі власної драми, між ідеальним кандидатом, що обіцяє стабільність і гламур, та колишнім, чия хаотична пристрасть не дає спокою. Дакота Джонсон у головній ролі, стримана, але вибухова, як прихований вогонь. Кріс Еванс додає шарму бунтаря, що не здається, Педро Паскаль – втілення спокуси. Це не просто романтика, це момент, де матеріальне переплітається з емоційним, а щастя ховається в тріщинах між ідеальним і справжнім. Фільм «Матеріаліст» вісім з десяти. Фільм, що балансує між чарівністю комедії та глибиною драми, змушує задуматися, чи готові ми платити ціну за те, що справді горить усередині.